Вітаю всіх! Ви слухаєте «Територію» – програму про права та владу місцевих громад. При мікрофоні авторка та ведуча програми Ірина Соломко. І я радо повідомляю про те, що від сьогодні «Територія» виходить на громадські хвилі, і ви можете слухати її щопонеділка о двадцять другій тридцять. А у нас сьогодні в студії Ольга Данчева, вона голова громадської організації Товариство незалежних експертів. Вітаю вас, пані Ольго. І будемо ми говорити, перша програма наша буде насправді присвячена тому, наскільки українці розуміють, що таке децентралізація.
Добрий вечір.
І от, наскільки мені відомо, ви проводили таке фокус-групове дослідження, досить ґрунтовне, яке саме було присвячено цій проблемі децентралізації, як людей сприймають. Розкажіть, будь ласка, про це дослідження, пані Олю.
Дослідження. Ініціатором цього дослідження був швейцарсько-український проєкт «Підтримка децентралізації в Україні DESPRO». А вони займаються проблемою децентралізації вже більше восьми років і, мабуть, як ніхто інший, розуміли, що треба досить, ну, грамотно і досконало інформувати людей про те, що це за децентралізація і що це за реформи. Саме вони були ініціатором цього дослідження, і воно охопило дуже велику кількість людей. Я сама за фахом соціальний психолог і можу сказати, що метод, який був вибрано, а це обрано, це фокус-група і глибинні інтерв'ю, вони є якісними дослідженнями. Нам було важливо знати не скільки відсотків як думають, а нам треба було зібрати весь веєр чи спектр думок, які існують в суспільстві. В дослідженні прийняли участь люди від вісімнадцяти до шістдесяти восьми років, дуже різні версти населення, тому що там були і державні чиновники, і тільки дванадцять мерів малих міст, були там активні пенсіонери, студенти, підприємці, фермери, викладачі, люди сфери культури. Тобто, ну, дійсно, досить такий репрезентативний погляд на те, хто у нас існує в Україні. І з цього приводу, да, географія була дуже різноманітна, тому що у нас був центр, був, був схід, захід, південь. Це і Харків, і Київ, і Вінниця, і Івано-Франківськ, і Львів, і Донецьк, і Луганськ. Ну, я, мені як досліднику було дуже цікаво, тому що ніколи не знаєш, чим воно може завершитись і що ми можемо зібрати. І там дійсно були якісь такі знахідки і навіть відкриття.
А от скільки взагалі це дослідження тривало по часу?
По часу це, ну, десь Два місяці.
Два місяці.
Два місяці. Тобто,
А коли саме, в який період? От ви сказали про Донецьк, у мене одразу виникло запитання. Це було до загострення ситуації на Сході?
да. Ні, справа в тому, що дійсно ми вирішували, як краще робити, і Донецьк, і Луганськ у нас був в Києві. Це єдине, це були ті, хто поїхав звідти. І, ну, так же, як ми зібрали цілу групу мерів малих міст, вони теж приїжджали до Києва. І це малі міста, ну, дійсно, охоплення, ну, вся Україна тут була. Значить, чому взагалі виникла така ідея, що треба обов'язково знати? Тому що що думають люди про децентралізацію, якої інформації їй бракує. Тому що якщо у людини не вистачає інформації, ми всі це бачимо, то природа не, не може тримати, що буде пустота, порожнеча, і вони починають її заповнювати чутками, плітками, може виникати паніка саме тому, що люди не, дос, не досить розуміють, про що йдеться мова. Ну, наприклад, перше, це статистичні дані Інституту соціології, які казали, що коли опитували людей, що таке реформи, то більшість розуміє, що це підвищення пенсій, зарплат, що це буде там зняття недоторканності з депутатів, і все. А що саме буде змінюватись в нашому суспільстві, в соціально-економічному сфері, ніхто навіть не міг, ну, висловити.
Не, не вважаю, що реформа – це якраз зміни такі більш якісні, якісні, ніж кількісні в плані грошей.
Да. Ну, і справа в тому, що дійсно, якщо люди не знають, що вони роблять, то у них перше, що виникає, це заперечення. І дійсно один з учасників цих груп казав дуже цікаво, що спочатку, коли людина не знає, що це таке, вона заперечує, потім вона переходить до другої стадії, це стадія сумніву, потім стадія дослідження і тільки після того приєднання до самої ідеї. Виявилося, що у нас, ну, регіональні є якісь дуже, ну, великі непорозуміння. Наприклад, це я побачила в Одесі, це було у Харкові, і дехто навіть з журналістів висловлювали таку думку, що м, що децентралізація – це погано. Е, І е, мені було цікаво, що протягом самого цього е, м, обговорення е, люди змінювали свою точку зору.
Тобто ви не тільки знімали це такий суспільний зріз, розуміючи, як ці люди сприймають, ви ще мали можливість, ці люди говорили. Були дискусії, так?
Да, це було, ну, е, м, ні, це от, е, цьому, е, цей метод, метод називається а, такий якісний, тобто а, це е, десь дев'ять-одинадцять людей е, різних, які один одного не знають, сідають м, за стол е, і починають за моєю е, сценарієм, це гайд називається, це путівник такий, е, ми починаємо обговорювати ті проблеми, які їх хвилюють.
Круглі столі, так звані, так, напевно, чи ні?
Кожна е, фокус-група може трошечки змінюватись, тому що е, ще багато від активності залежить людей, від того, що їх хвилює, що вони хочуть е, висловити. Е, І е, м, ну, спеціально, що якщо е, ну, психологічно підходити, то зрозуміло, що люди е, іноді, е, м, як кажуть, є мотив, а є мотивировка. А, Що люди е, кажуть так, як хотіли б, щоб їх чули, а насправді може хвилювати щось інше. Тому ми теж там були так називані е, проєктивні завдання, коли люди м, щось створили, а потім це розшифровувалось, чому вони саме це е, роблять. Наприклад, один з е, таких цікавих моментів, е, я просила, щоб вони сказали свої асоціації на слово децентралізація. І явилось такий зв'язок, що всі, хто не знає, що це таке, а у них перше з'являється, ну, от заперечення, що щось таке гидке, що це сепаратизм, що це погано для суспільства і таке інше. Ті, хто більш е, розбираються в цій темі, вони навпаки, ці асоціації були такі, як розвиток, е, це м, пе- подолання кризи, що це вміння, е, м, е, ну, то есть, е, якісь свободи, незалежність і таке інше. Е, Ну, це свідомість. Е, Ну, може, е, хтось, ну і майже всі учасники казали, що е, децентралізацію проводити зара, ну, дехто казав, що зарано, а саме тому, що у нас не вистачає там культури, е, загальної культури, чи правової культури, чи екон- економічної культури. Е, Но е, ми бачимо е, такі от скачки, можна сказати, е, що люди, е, от е, кількість переходить в якість, і він, вони вже починають розуміти і фільтрувати ту інформацію, яка до них е, поступає.
Але, але все ж таки, от в контексті цього опит, опитаними вами людьми, от скільки, який відсоток з них реально розуміє, що таке, що таке децентралізація і адекватно це сприймає?
Я не можу сказати скільки, тому що у мене не кількісне. Я не робила опитування, мені треба було знати всі думки, от які існують думки з приводу децентралізації. Я можу сказати, що тут, ну, якісь такі загальні принципи є. От я кажу, що, наприклад, по регіонально про децентралізацію досить добре знають у Вінниці, дуже сприймають і є бажання, це Івано-Франківськ, Львів, ну, мабуть, тому що вони бачили, вони більше їздять, вони бачили, як це в Польщі, зовсім нічого не розуміються в цьому, ну, може, мені так повезло, в, Дон... в Одесі. Луганськ і Донецьк, ті, хто у мене був, вони вже вони розуміють це, тому що вони цим цікавляться. І їх, ну, спонукає сама ситуація, в якій вони знаходяться. Мені дуже прикро взагалі, що, ну, ну, мені казали, от в DESPRO казали, що може воно зараз буде змінюватись, тому що наші засоби, особливо такі центральні, ну, телебачення, там один плюс один, Інтер, там, ну, що люди дивляться, там, Ес Те Бе, ну, найбільш популярні, вони, ну, якось уходять від цього питання. І я вам скажу, чому. Я після того, як провела ці дослідження, я стала дуже уважно слідкувати.
А от давайте, чому ви нам поясните в другій частині нашої програми. Ми продовжимо нашу розмову згодом.
Угу.
І нагадую всім, що це була програма «Територія». Це розмову ми ведемо про права та владу місцевих громад. І ми говорили з Оленою, Ольгою, я вибачаюся, Ольгою Данчевою. Вона голова громадської організації Товариство незалежних експертів. І говорили ми про її надзвичайно цікаве дослідження, про те, як українці в цілому сприймають поняття децентралізації. І ми продовжимо нашу розмову. Почуємося.